Куди йдуть цигани, там є відьми. Цигани, або ж краще сказати роми. Коли ми чуємо це слово, хотілося б уявляти Есмеральду Віктора Гюго, Кармен Жоржа Бізе. Але насправді в голові відразу постають образи людей у яскравому одязі, які танцюють і співають, або ж жебракують і пропонують погадати чи відвернути порчу. Це цікавий народ з багатою культурою і традиціями, зі складною системою внутрішніх законів, неповторним укладом життя та своєю трагічною історією. Про одну з таких я вам розповім зараз. Надзвичайно цікавими є їх вірування. Так, здебільшого роми сповідують християнство чи мусульманство, але також їм притаманний язичницький світогляд. Особливе значення надають талісманам та амулетам, простим фігуркам, які подекуди називають трупики або чортики. Вірять в забобони та прикмети, пророчі сни, прокляті речі, замовляння, прокльони, ритуали і тому подібне. Ніхто так не був знайомий з ворожінням, як циганки в строкатих спідницях. Більшість казок та легенд ромале тісно переплетені з вірою у духів, наприклад, лісовиків, русалок, дияволів та мерців. Особливо мерців. Культ потойбіччя надзвичайно детальний і багатий. Наприклад, побачити чорного коня, почути виття собаки або пугикання сови у лісі вважалися вірними прикметами біди та швидкої смерті. Ми не знаємо всіх таємниць цього народу, але варто звернути увагу на їх звичаї та послухати, що вони хочуть нам розповісти. 1923 рік. Грудень. Польща. Голодний та тривожний час. Маріанна, немолода циганка, помолилась та перехрестилась, скорчила жалібну гримасу і вийшла з лісу у сусіднє село з надією знайти якусь їжу для себе та чотирьох голодних ротів, які залишились в закинутій лісовій сторожці. Хутір був бідний, жодної тварини не було видно, але з коминів йшов дим і нісся запах хліба. Біля першої ж хати вона помітила немолодого чоловіка, який виходив з хліва з пустим відром, папіросою в зубах та був занурений в якісь турботи.
О, шановний господарю, помираємо з дітьми. Допоможіть, чим можете. Я за вас молитись день і ніч буду. У сонця проситиму тепла для вас та вашої родини. Благословенні будете за доброту вашу.
Що? Тьфу, курва! Де? А ну пішла звідси! Крикнув у відповідь старий, лаючись собі під ніс і шукаючи цигарку, що випала з вуст від крику випадкової гості.
Не жени мене, добрий чоловік. Жалься, в мене діти, ні їжі, ні одягу, ні житла.
<coughs> Літом треба було думати.
Чекай, ти ж циганка! Крикнув чоловік.
Та хто знає? Багато крові в мені, і польська, і українська, і циганська. Дякую мамі, що на світ родила, а табір виховав. З того часу і ходжу з ним. Тільки часи зараз важкі. Війна з русаками клятими багатьох забрала. Пробуємо вижити. Не женіть, допоможіть, будь ласка. Дітки голодні чекають. Не дайте невинним душам вмерти, чисту правду говорю. Гарні вони в мене, хороші. Два синочки, Стефан і Антоній, і дві дочки красуні, Зофійка і Броніслава. Жальтесь, благаю, я вам долю вашу розкажу. Я вам...
Досить! Буркнув старий, втомлений її тарахкотінням, а особливо розсерджений згадкою про гадання. Досить, відьмо, без ворожіння свого тут мені. Господь знає мою долю, а діти твої. Зараз щось спакую тобі. Може, Господь мені колись допоможе в скрутну хвилину, але щоб мені через годину тут цілий табір не прибіг. І не смій мені в подвір'я входити, а то спущу собаку.
Дякую вам велике, дякую вам широке.
Вже насправді радісно плачучи, почала говорити Маріанна. Циганка зупинилася біля плота і справді раділа такому випадку. Не молода вона вже, як колись, що могла звабити чоловіка. Голодна, схожа на привида. Колись легше було зими зимувати, навіть в ті дві війни. Велику із росіянами, через яких голод зараз страшний і чоловіків немає, а тепер часто так. В кращому випадку проженуть, в гіршому і побити можуть. І тут зненацька здалеку вона почула іржання коней, швидкий галоп.
Поліція!
Скрикнула Маріана.
Бідні мої дітки, що робити, Боже? Діду, швидше, немає часу. Ах, прокляті гадже!
Маріана забігла на подвір'я, обережно стаючи на камінці, щоб не лишити слідів. А на хліві, на щастя, побачила відкрите горище з драбиною. Чкурнула туди, прикрилася соломою, лягла і чекала. Цигану нерідко доводилося тікати. Насправді часи тоді були доволі важкі, а циган поліція особливо пильнувала за часті крадіжки та розбій. Тиждень тому чоловіка Маріани за це заарештували. Кохала вона його. Добрий він був, завжди дітям щось приносив і її не ображав. Легше з ним було. А тепер вона одна, сама. Ніхто їй не допоможе. А табір... Табір. Чула вона, як коні наближаються через село. Чула, як вийшов з хати дід і почав її проклинати та ображати, думаючи, що вона його надурила і, напевно, щось з подвір'я стягнула. Маріана забилася під сіном в самий кут і сиділа тихо. Думала про свою долю, про погрози старого, про те, що відьмою її назвав, аж поки не задрімала.
Маріана, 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 Маріана!
А!
Скрикнула вона.
Знову цей голос. Ні, тільки сон, сон. Боже, треба йти до дітей, скоро стемніє.
Голос, який почула Маріана, давно переслідував її, ще з дитинства. Часом приходив уві сні, часом вона чула його за спиною, але не поверталась. Не можна дивитись назад, коли тебе хтось кличе, а ти в дорозі. Так говорили старші жінки та шувані. Циганка визирнула. На подвір'ї не було нікого. Вона почала тихенько повертатись до драбини, аж поки не натрапила на щось м'яке, але водночас гостре. Це був замерзлий чи то засушений кажан.
Нетопир!
Тихенько зраділа Маріана. Знайти кажана – це на щастя, так казала шувані з її табору. Маріана схопила його і зіскочила по драбині на землю. Заглянула до хліву. Там побачила пару яблук та підгнившу капусту. Схопила їх та й вибігла з подвір'я в сторону лісу. Стомившись, вона сповільнила ходу і дістала з торбини кажана. Дивилась на нього, посміхалась, згадувала своє дитинство і уроки старої відунки. Мама віддала Маріану до неї на виховання, коли побачила дивні шрами на тілі доньки. Вона знала, що такі відмітки – знак того, що дитина може стати цілителькою чи чаклункою шувані. Згадувала, як її вчили трав та мазей, древніх молитов та замовлень, поки не з'явився цей голос в її голові. Поки вона не почала робити тих речей, до котрих змушував її він, поки не підпалила віз старої чаклунки. Але вона не хотіла цього. Це була не вона, це був голос. Вона намагалась пояснити, плакала і ридала про те, хто повірить малій дитині. А цей голос в голові лише сміявся. Ніхто, Маріанно, ніхто тобі не повірить. І ніхто не допоможе. Тобі потрібен лише я, лише я тобі допоможу. Лише я про тебе піклуватимусь. Я буду твоїм другом, Маріано. З того часу вона тримала цей голос в таємниці. Багато років жила, часто роблячи те, що він каже, але вже з розсудливістю та хитрістю. Завжди боялася цього голосу і марно намагалася спекатись його. Якщо жінка не корилась, голос змушував її різати себе чи кидатись на людей. Або вганяв її в оніміння, і вона могла б просидіти декілька днів мовчки. Так і жила.
Але цієї зими стало ще важче. Коли тиждень тому заарештували чоловіка, вона чула голос декілька разів на день.
Маріанно.
Знову. Хоча. Генек, це ти? Тебе вже випустили?
Не повертаючись, запитала Маріана з надією почути свого чоловіка. Він умів заспокоїти її завжди. З дороги, стара відьмо! Почула за спиною крик Маріана і відскочила від саней, які мчали позаду неї. Тупа відьма! Тьфу! Плюнув в її сторону погонич.
А що б ти?
З пересердя почала проклинати його Маріана, обтрушуючись від снігу, повна ненависті. Ніхто краще за циган не знає, що таке ненависть і страждання. Заспокоївшись, Маріана зрозуміла, що загубила кажана. Вона впала навколішки та почала його шукати. Але марно. То каміння, то шишки, то гілки. Циганка почала плакати.
Ну, де ти?
Обернись! І вона обернулась. Позаду неї на дереві висів кажан і пильно дивився на неї своїми чорними, як смола, очима. Ну, здрастуй, Маріанно. Подивись на себе.
Чим ти стала? Чому не слухаєш мене?
Циганка мовчала, перелякано дивлячись на кажана, а серце виривалось з грудей. Ігноруєш мене? Як?
Ти мучиш себе.
Ти мориш голодом дітей. Ти ні на що не здатна.
Без мене.
Маріана схопила палицю і кинулась на звіра.
Здохни! Я з тебе суп зварю.
Кажан перелетів вище. Зготуєш з мене суп? А що далі? Грудень на вулиці, а скоро січень.
А потім лютий, Маріано.
Скоро в людей в селі що їсти.
Не буде.
Брешеш, в лютому все гниє, люди багато викидають.
Якщо доживеш.
Маріанно.
А крім того,
Чи вільний народ порпається в смітниках?
вільний народ просить.
Не соромно циганові просити.
Табір допоможе.
А де твій табір?
Після арешту твого чоловіка.
Він допоміг тобі?
Табір сам по собі.
Неважливо, я суп з тебе зварю, а завтра піду просити.
А навіщо просити?
Маріанна зупинилась та здивовано подивилась на кажана.
Про що ти?
Можна покликати, і вони самі прийдуть. І зайці.
І білки, і птиця, будь-яка лісова тварина, яка цигану сподобається.
Про що ти говориш? Як? Я не знаю як. Ти брешеш.
Чи ти забула науку старої Шувані перед тим, як ми трохи бавились біля вогнища її намету? Згадай, згадай, що робити зимою за 13 днів до Різдва на потребу циганську, коли місяць росте. А якщо не пам'ятаєш,
Я тобі нагадаю, я ж твій друг, Маріанно.
І що ти хочеш?
Цього кажана, щоб ти не суп зварила.
а ритуал провела. Чорний ритуал.
У Маріани від згадки про їжу загуділо в животі, а окрім цього вона зрозуміла, що вже темно. Для початку нагодуй мене своїм життям, і я тобі допоможу. Кажан усміхнувся. Я завжди тобі допомагаю.
Маріанно, коли ти слухаєш мене.
Вона вийняла тремтячими пальцями маленький ніж і провела по своїй руці, по старих шрамах, і завила від болю, але лиш на мить. Кажан зірвався з гілки і впився їй в руку, а циганка подивилась на небо, на місяць і забулась. Тільки десь далеко в селі завили собаки, а в лісі запугукала сова. Маріана отямилась, протерла очі, зрозуміла, що вже пізній вечір. Кров з руки не йшла, а біля ніг валявся сухий, присипаний снігом кажан. Циганка взяла його й пішла додому. Зайшовши до сторожки, вона побачила своїх діточок, які пригорнулись одне до одного під маленькою пічкою, де ледь-ледь жеврів вогонь від останніх хмизинок, які дітям вдалося поламати холодними рученятами і підкинути у вогнище. Вона поклала яблука і підгнившу капусту на стіл, підкинула дров в пічку і лягла біля дітей.
Добре, що вони сплять.
Подумала Маріанна. Останнім часом вони її боялись через голос, котрий змушував її їх бити. А потім, вириваючись з-під його влади, вона жаліла їх, чим лякала ще більше.
Скоро ви будете завжди й ситі, обіцяю вам.
І заснула. Стук у двері.
Маріана відкрила очі, зрозумівши, що час проводити ритуал. Вона перевірила, чи кажан в торбі, взяла миску, недопалок свічки, попіл з пічки, відрізала по пасму волосся у дітей, взяла мотузку, шматок дроту, ще деякі речі та вийшла в темну ніч. Лише місяць освітлював її дорогу до старого дуба. Дійшовши, Маріана стала навколішки і почала ритуал. Змішавши все необхідне, вона занурила в миску кажана, встала на ноги і почала читати старе циганське замовляння. Вона знову взяла ніж і почала різати руку, щоб завершити все кров'ю. І тут кажан вискочив з миски.
Отак, Маріано, я вільний.
Циганка перелякалась, не втрималась на ногах і зачепила полою сукні миску з магічним місивом. Кажан це помітив і посміхнувся, знаючи, що вона осквернила ритуал. Нижня частина ромки, яка заміжня або народила, вважається нечистою, вважається скверною.
Де ми, звірі? Я все зробила.
Крикнула Маріана.
Так, дівчинко моя, ти зробила навіть більше.
Кажан зареготав і полетів на місяць, крикнувши.
Не забудь зробити чортиків на кожного звіра, як подяку.
І тут нізвідки пронісся старий чорний кінь з червоними очима. Завили собаки і загукали сови. Лише мить, і все затихло. Маріана впала. Через якийсь час, отямившись, вона побачила зайчика. Тихенько встала, схопила його і придушила. Потім повісила на дуб, а з магічного місива почала робити фігурку, додаючи туди волосся молодшої дочки і шерсть зайчика. Знову іржання коня. Знову зомліла, відкриває очі, а там лис. Задушила, повісила і зробила фігурку з волосся молодшого сина. Виття собак. Темрява. Перепілка. Фігурка наступної дочки. Сова пронеслася над нею. Пітьма. І маленький кабанчик. Піймала. Задушила, але намучилась з ним. Доклала волосся найстаршого сина. Аж ось голосом звірів до неї звернувся місяць. Вона почула, що тепер вони завжди будуть ситі. Прокинулась Маріана в хаті. Тепло. Тріщить пічка, діти сидять за столом. Заставленим м'ясом, а посередині стоїть свічка. Дивляться на неї пустими поглядами.
із холодними посмішками на личках.
Матусю, ми хочемо їсти.
Вдалося, не збрехав.
Зраділа Маріана, вскочила, почала їх обіймати і цілувати, незважаючи на те, що вони холодні і пахнуть землею. Сіла циганка біля них і хотіла була помолитися, але згадала, що було вночі. Та й діти дивно на неї подивились, посміхнулась до малих і почали вечеряти. Бачить Маріана, що діти їдять, але не можуть наїстись. Та й дивляться похмуро то на неї, то на свічку, а вогонь тієї свічки горить рівно, лише від подиху Маріани ворушиться. Вона ще гостріше відчула запах землі. Від дітей повіяло ще більшим холодом. Маріана згадала уроки старої Шувані, що означає виття собак та чорний кінь. Зрозуміла, що не її це діти, що мерці це.
Де діти мої? Згиньте! Де мої діти?
Мамо.
Це ми.
Посміхнулися вони широко, а з вуст їх кров йде, а на шиях лінії червоні з'являються.
Мамо, що з тобою? Мамо, ми голодні. Нагодуй нас.
Маріана нажахана почала хреститись, а діти шипіти.
Мамо, не роби так. Мамо, ти вже зробила нам боляче, не кривдь нас. Мамо, нагодуй нас. Ми тебе любимо, мамо.
Маріана схопила кочергу. Пам'ятала, що мерці заліза бояться, замахнулась, а діти заверещали, закричали, скло затремтіло. Маріана вибігла зі сторожки, а діти через вікна за нею і кричать. Біжить циганка через ліс і згадує уроки Шувані, що лише світло проганяє мерців. Біжить Маріана на сніг місяцем освічений, молиться, біжить, а сніг той ріже лезом її босі ноги, як та мотузка горло її дітям. Але не відчуває вона болю того, лише чує крики, біжить і бачить, як в темряві між дерев пробігає молодшенька, дивиться на неї, посміхається і заіржала. Біжить, дивиться вліво, а там старшенька, і завила, як пес, дивиться. А син молодшенький на синові старшому біжать за нею і посміхаються, і виють та погукають. Біжить, дивиться собі під ноги і бачить те, що місяць їй показує, а показує сліди маленьких дитячих ніжок, ніжок, котрі вели до старого дуба. Біля дуба, де вона принесла в жертву кажана, котрий мав принести їй щастя.
Дуба, де вона провела ритуал. Дуба, де її налякав чорний кінь з червоними очима, де вона випадково торкнулася миски низом плаття і осквернила її, не помітивши цього, де чула крик сови, а з хутора, в якому пахло теплом та хлібом, до цього крику приєдналося виття собак. А від місяця все було чути слова, що діти завжди будуть ситі і завжди в теплі. Маріана підбігла до дуба і побачила звірів, а замість морд – голови її дітей. Повернулись вони до неї і разом сказали:
Мамо, ми любимо тебе. Тепер ми ситі.
Циганам не звикати, за спиною могили залишати. Зомліла Маріана. Прокинувшись вранці, побачила вона страшну картину. Скрикнула, зареготала, заплакала, розвернулась і пішла. Ця історія насправді трапилась 11 грудня 1923 року біля міста Радом. Тоді в Польщі була гіперінфляція, спровокована війною з росіянами 1920 року. Крім того, по цілій Польщі відбувались збройні повстання, підбурювані комуністами. Всюди панували бідність та голод. Ромам тоді було особливо нелегко. Табір ромки Маріани Долінської перебував біля села Антонівка. Поліція справді сильно пильнувала циганів і за тиждень до трагедії заарештувала чоловіка Долінської за крадіжки. Не отримуючи допомоги ні від сільського населення, ні від табору чи інших циган, котрі ледве зводили кінці з кінцями, Маріана почала впадати в відчай і депресію. Почались напади безумства. Не бачачи можливості врятувати дітей від голоду, вона вирішила їх убити. Близько 8-ї години вечора вона повісила на дереві чотирьох своїх дітей: 6-місячну Софію, 3-річного Антонія, 5-річну Броніславу і 7-річного Стефана. Наступного дня о 13-й годині Долінська прийшла до поліцейської дільниці Радома і зізналась у скоєному. Поліція прибула на місце злочину і підтвердила факт убивства. Її заарештували. Поліцейський фотограф зробив кілька знімків дітей, яких вона повісила. Слідство тривало півроку. У циганки спостерігали різкі психічні зміни. Напади шалу і аутоагресії змінювалися кількаденним ступором. Долінську обстежили найкращі психіатри і визнали неосудною.
особою, позбавленою у момент скоєння злочину здатності усвідомити наслідки своїх вчинків. Директор психіатричної клініки у Прушкові, що нині у Варшаві, Вітольд Луневський визначив стан хворої як маніакально-депресивний психоз, наразі більш відомий як біполярний афективний розлад. Згодом, в 1928 році, Маріана вмерла і була похована на території лікарні. Могила не збереглася. Цигани часто не залишають могил. На жаль, цю трагедію, а саме фотографію повішених дітей, використовують і донині в розпалюванні міжнаціональної ворожнечі. Польський дослідник Олександр Корман безпідставно використав знимку як свідоцтво про злочини УПА на території Польщі. Окрім книжок і альбомів, злочин Долінської був використаний пропагандою в інших формах. У липні 2003 року на військовому цвинтарі у Перемишлі був відкритий меморіал пам'яті польським жертвам УПА, що містив кам'яний рельєф у вигляді зв'язаних дротом дітей, що висіли у тому самому положенні, що й діти Маріани Долінської. Дякую, що були зі мною. Поставте вподобайку та підпишіться на канал, адже це дуже цінно для мене. І пам'ятайте, що темряви боятись не потрібно. Потрібно боятись тих, хто ховається у ній.